Добрий день.
Oh, hey, excuse me. Are you the crypto exchange?
Вибачте, ви ж криптобіржа? Так, все вірно.
Yep, that's correct. You can call me SBF.
Можете звати мене SBF.
I'm a philanthropist, and FTX is the third largest crypto exchange trusted by the one and only Tom Brady.
Я філантроп, а FTX – це третя за величиною криптобіржа, який довіряє сам Том Брейді.
Yeah, well, I got $8 billion here, and I just need to put it somewhere safe where I can trade.
У мене тут 8 мільярдів доларів, і мені просто потрібно покласти їх в яке-небудь безпечне місце, де можна торгувати.
Can you help me?
Без проблем.
Of course. My goal, my one goal, is to do right by customers.
Моя єдина мета – допомагати людям.
I'm a philanthropist.
Я філантроп.
Okay, well, this $8 billion is really important.
Так, добре. Ці 8 мільярдів дійсно важливі для мене.
I understand.
Розумію, в нас все законно.
We're 100% legit.
Просто подивіться на всі ці прилади, які схвалюють нас.
Just look at all these appliances endorsing us.
Боже мій, це дійсно законно.
You know, it is really important that marketplaces act in a responsible manner here.
Дуже важливо, щоб біржа діяла відповідально.
It's not about how much money we make, but it's about the impact.
Справа не в тому, скільки грошей ми заробляємо, а в тому, який вплив ми можемо мати на зміну світу. Все, що ми робимо, це для загального блага екосистеми та для кінцевого користувача.
I mean, I believe everything we do is for the greater good of the ecosystem and for the end user. Oh, did I tell you I was a philanthropist?
Я вже казав, що я філантроп.
Yeah, I just want to make sure that you understand how vital it is for me to have access to these funds.
Я просто хотів переконатися, що ви розумієте, наскільки життєво важливо для мене мати доступ до цих грошей.
All right, here you go.
Гаразд, тримайте.
Thank you.
Дякую. Так, отже, ми внесемо депозит.
Okay, so we're going to deposit here, and know that we hold our customer assets one-to-one, so you have nothing to worry.
І знаєте, що ми дбайливо ставимося до активів наших клієнтів. Тож вам нема про що турбуватися.
Oh,
Ой. Вибачте, послизнувся.
sorry, I slipped.
З вами все гаразд?
Oh, are you alright?
Так, все добре, просто послизнувся.
Yeah, I'm fine.
Мої гроші все ще у вас?
You still have my money, right? Oh, yes, of course.
Так, звісно. Ось вони.
Yeah, here it is. Huh. Yeah, it looks a little bit different, but I guess it's fine.
Виглядають трохи інакше, але я думаю, це нормально. У будь-якому випадку дякую, я піду.
Anyways, thanks. I'm gonna head out.
Дідько, чи можу я забрати свої гроші?
Actually, can I have my money back? Oh, yeah, no problem.
Так, без проблем. Дайте мені хвилинку.
Give me a minute. Oh,
Ось, тримайте.
here you go.
А де вся решта?
Where's the rest of it?
Блясані токени. Я довго тебе шукав. Комісія з цінних паперів, йди геть.
Relax. I'm not the SEC.
Заспокойся, я не КЦП. Я збираю команду. Шахраї за участю До Квона та Сіфу.